Мешканці двох багатоповерхівок по Європейській понад добу без води. Пані Людмила, старша будинку сто дев'яносто дев'ять Ж, говорить, це постійна проблема.
Ця ділянка у нас взагалі аварійна. Кожен рік, двічі на рік, вони щось тут риють, щось тут е, ложать, щось тут, тут же ж теплотраса проходить і все. Ну, дом наш дуже проблемний насчет цього, насчет опалення і насчет постачання води. У нас постійно якісь у нас негаразди в будинку. Тяжко справлятися без води, особливо пожилим людям. У нас шістдесят відсотків пенсіонерів в будинку знаходяться. З малими дітьми також дуже важко, тому що в мене в самої двоє маленьких дітей. Води немає вчора з дев'ятої ранку.
З пані Людмилою спілкуємося наступного дня об одинадцятій сорок.
Це ж тоді, ну, чесно, у нас постійна така ситуація.
Каже, до аварійних відключень води вже готуються, та на такий довгий час запасів не вистачає.
Звертати, ми дуже сподіваємося на те, що вони нарешті її. Набираємо буньки, хто як може. А... Ну, що, що я можу сказати по поводу підприємства? Те, що вони зреагували, це, звісно, добре, тому що я особисто вчора телефонувала, кажу, що у нас провалля з'явилося, але вже в ньому вода. Щоб учора були якісь такі великі дії зроблені, ходили вокруг тих колодців, заглядали, наблюдали, розрили. Чесно скажу, аби вчора в шість вечора не було мешканців під е, під'їздами, може б вони і раніше згорнулися. Сьогодні вони почали працювати десь без двадцяти десять ранку. Чим воно все це закінчиться, ми абсолютно не знаємо. Ми чекаємо так само, як, ну, а що робити? Рядом нема ні одної ні колонки, як раніше було, що можна було вийти з дітьми, там, брати води там, чи ще щось. Ну, ми взагалі відрізані від води. Нам навіть не бочку на яку не привезли, щоб технічної якоїсь води, щоб люди могли набрати, ну, для таких, для гігієнічних навіть потреб. Що я вам можу сказати? Чекаємо, чекаємо, дуже сподіваємося, що за сьогодні все ж таки вони цю проблему зроблять.
Інші мешканці будинку коментують ситуацію не на камеру.
Що без води не можна прожити, ні приготувати, ні побутові справи якісь вирішити.
Чому дві багатоповерхівки тривалий час без води, дізнавалися на комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання». Кажуть, порив усунули б ще вчора, та не було технічних можливостей.
Є проблеми, зв'язані з тим, що дуже глибоко, як ви могли бачити, знаходиться трубопровід. Наш екскаватор на таку глибину взяти не може. Прийшлося нанімати сторонній екскаватор. Та на даний час провелися підготовчі роботи, люди займаються над заміною лінії.
Майстер дільниці Сергій Ілляшенко говорить, пошкоджену ділянку труби замінять повністю. Повідомляє і причину аварії.
Тривалий срок експлуатації даної трубопроводи вже дуже довго лежать, і зараз такий період, зима, весна, і рух ґрунту, лопаються труби. Плануємо замінити двадцять п'ять метрів труби. Я думаю, дві-три години і ці дві, два будинки будуть вже з водою.